Приймальня народного депутата України Юрія Дерев'янка ніколи не буває порожньою. Особливо багато людей збирається у дні прийому. На зустріч із народним обранцем приїжджають не тільки жителі рідного округу, а й з цілої області, із різними проханнями, як індивідуальними, так і колективними.
Щоразу звертається багато людей, більшість з приватними проблемами. Проте є люди, які намагають вирішити проблему всієї громади. Ми реєструємо, розглядаємо і після цього приймаємо рішення стосовно кожного питання. Матеріальна допомога надається з фонду депутата. Оскільки фонд є досить мізерним, вона в першу чергу надається людям, які потребують лікування. Оскільки таких звернень про матеріальну допомогу досить багато, ці кошти розділяються порівну між всіма людьми.
Часто люди приходять захищати інтереси цілої громади. Так, на останньому прийомі четверо представників села Верхній Майдан звернулися до Юрія Дерев'янка із спільною проблемою – недобудованим підвідним газопроводом Надвірна-Ланчин. Газифікацію розпочали ще в 2007-му, а віз і нині там.
У 2006 році ми виготовили проект, у 2007 році проект пройшов всі експертизи і був даний дозвіл нам на проведення, на газифікацію села Верхній Майдан. Ми у 2007 році розпочали газифікацію села Верхній Майдан. Люди здавали по 1,5 тисячі з кожного двору. Був створений сільський комітет, вуличний комітет. І так ми повністю по всьому селі провели 23 кілометри вуличних газопроводів.
Верхньомайданівці зібрали чималий пакет документів і таки вирішили справу довести до кінця. Правда, звернення до обласних чиновників та столичних нічого не дали. З єдиною надією люди прийшли до Юрія Дерев'янка. Депутат громаду вислухав, проблемою перейнявся.
До цього часу всі ті частки газопроводу фінансував НАК «Нафтогаз України». І я думаю, що в першу чергу ми зараз будемо звертатися до них і переконувати їх в тому, що, власне, це найважливіший проект соціальний, тому що це цілий кущ, всі села, і Верхній Майдан, Нижній Майдан, і Ланчин, і Красна, і всі села можуть мати газ, якщо ту частку газопроводу дотиснути. Там залишився маленький відрізок, десь відсотків 10 від того, що вже зроблено.
Проблему однієї людини чи цілої громади депутат не ділить на важливі чи неважливі. На увагу заслуговує кожен, вважає Юрій Дерев'янко. І запевняє, що сам на сам зі своєю бідою не залишиться ніхто.